Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Я вам обіцяла відео про різницю між Grundforløb один і Grundforløb два. Сьогодні ми поговоримо, коли ви маєте доступ до Grundforløb один і до Grundforløb два. Зверніть увагу, що мова йде не про вступні вимоги, тому що вступні вимоги, в принципі, однакові. Це завершити дев'ятий клас, здати датську математику мінімум на нуль цілих дві десятих бали і пройти вступну співбесіду. Є ще й там ціла купа різних але і якщо, про них я не буду зараз говорити, тому що інакше це відео вийде дуже-дуже довгим. Сьогодні ми будемо говорити саме про різницю, що таке Grundforløb один, що таке Grundforløb два, в яких випадках вони вам потрібні, і е, також в яких випадках ви маєте право поступати на Grundforløb два, тому що, на жаль, є сумна тенденція, коли і українським дітям, і така сама тенденція є е, з данськими дітьми, втюхують в школи оцей Grundforløb один, коли він їм не потрібний, і, в принципі, е, навіть е, школа не має права відмовити у Grundforløb два, якщо людина туди подає. Але все одне забрехуються, пишуть всяку маячню в себе на сторінці, вчителі, які допомагають оформлювати заявку, тицяють пальчиком не туди, куди треба, хоча їх просять допомогти подати заявку на Grundforløb два, а не на Grundforløb один і так далі. Але давайте почнемо спочатку, що таке Grundforløb один, яка його мета, що таке Grundforløb два. Е, Якщо перекласти це слово, Grundforløb, це буде щось схоже на вступ до спеціальності. Але це не можна прирівняти до вступу до спеціальності, як от у нас в нашому класичному варіанті в Україні. Зазвичай в Україні це просто як окремий предмет протягом семестру чи навіть двох, так, який називається вступ до спеціальності. В Данії це цілий семестр. От, е, в прямому сенсі вступом до спеціальності можна назвати Grundforløb два. В принципі, Grundforløb два є обов'язковою частиною. Знову-таки, я не буду зараз лізти в різні деталі і заплутувати вас різними варіантами, коли Grundforløb два можна перестрибнути, коли його можна скоротити, але це все існує. Для даного відео це нерелевантно. Ми відштовхуємося від того, що Grundforløb два є обов'язковою частиною. Коли ми подаємо на заявку, коли ми подаємо заявку на е, отримання візи з прив'язки до навчання, то там є вимога, що ваша спеціальність є у позитив списку. Таким чином, ми можемо подавати таку заявку на візу, коли ми навчаємось на Grundforløb два. На Grundforløb один у нас цього не вийде. Я зараз поясню, чому.
Grundforløb два – це окремий семестр, це перший семестр, власне, навчання на спеціальність. Але є додатковий семестр, який можна взяти перед тим, як поступати на Grundforløb два, це Grundforløb один. Він не є обов'язковою частиною. Деякі школи дуже люблять формулювати, що Grundforløb один – це для тих, хто закінчив дев'ятий, десятий клас, менш як два роки. Я на власні очі бачила, в одній школі було написано, що ви повинні на нього подавати, якщо ви менш як два роки закінчили фолькесколе. Це не відповідає дійсності. Що відповідає дійсності, це написано в законі, ми про це зараз будемо говорити. Але яка мета Grundforløb один? Це взагалі така е, програма вступна для учнів, які тільки-тільки закінчили фолькесколе, ще не мають життєвого досвіду і не визначили, що вони взагалі хочуть. Тобто це для них така можливість один семестр спробувати кілька різних фахів в межах однієї галузі. Тобто, якщо ми поступаємо на Grundforløb один, то він буде називатися не там електрик, бі ві ес, механік, Automatikteknik, сервіс-технік. Він буде називатися Industri, Byggeri og Transport. Так, тобто це буде загальна отака назва, загальна галузь. Або це буде, наприклад, милцюменське, або там милива, так, тобто виготовлення продуктів харчування. І в цю категорію будуть входити кухар, м'ясник, кондитер, пекар і так далі. Так, оцей bager, кондитер і е, інші данські назви відповідних фахів. Е, тому дуже важливо розуміти, так, оце те, що я кажу, що оцієї всієї галузі в позитив списку не буде, буде конкретний фах. І вам буде важко довести, що ви будете продовжувати саме на тій спеціальності, яка буде в позитив списку. Так? Тому на Grundforløb один вам візу не відкриють, навіть не витрачайте гроші, не подавайтеся на візу, якщо ви поступили на Grundforløb один. Тепер давайте розберемо правила, коли ми повинні подавати на Grundforløb один, коли ми не повинні цього робити, тому що якщо ми звернемося до школи, то нам <laughs> всі будуть робити такі круглі очі і казати, звичайно, ви повинні туди йти. Але варто правильно формулювати питання. Треба питати в лоба, чи є ця частина обов'язковою. Дивіться, хто має право поступати на Grundforløb один? От ми відкриваємо закон про erhvervsuddannelse, тобто про середню спеціальну освіту, нам потрібні параграфи п'ять і п'ять а. Параграф п'ять а йде Тут йде мова про тих, хто подає на Grundforløb один. Тут написано, що на Grundforløb один можуть вас взяти найпізніше у серпні, тобто зі стартом навчання у серпні наступного року, після того, як ви закінчили десятий клас або виконали свій undervisningspligt. Оцей undervisningspligt – це спеціальний данський термін, який означає обов'язок відвідувати викладання. Ось так. Про цей обов'язок ми ще розберемося, але запам'ятали це слово undervisningspligt, тому що інакше будуть дуже-дуже важкі формулювання, якщо це перекладати українською щоразу. Далі. Ну і йде перелік цих вступних вимог, про які я говорила на початку відео, я їх не повторюю. Далі, параграф п'ять а. Хто ж має право поступати на Grundforløb два? Так? Хто має право перестрибнути у цей Grundforløb один? Дивіться, тут перше, на що варто звернути увагу, це ті, хто подає, тобто учні, які не мають uddannelsesaftale, тобто домовленості про проходження практики. Якщо у вас є е, такий дозвіл на проходження практики, то неважливо, коли що ви закінчили, ви маєте право йти одразу на Grundforløb два. Зверніть увагу, що на е, оцей контракт на практику вам не може бути виданий на Grundforløb один. Там свої правила абсолютно з цими контрактами на практику. Ваша фірма має бути визнана такою, що має право брати на практику фахівців чи учнів саме за цим фахом, не оцей загальний, отака мішанина загальна, так, з кількох фахів, а саме конкретна ця спеціальність. Це дуже-дуже суворо. Вони не можуть, якщо вони, наприклад, мають право брати електриків і не мають права брати автоматиків, то вони не можуть взяти учня з Grundforløb один, який ще не вирішився, так, чи він буде електриком, чи автоматиком, чи взагалі піде там в механіку, чи щось іще. Тому на це звертайте увагу. Коли у вас є контракт на практику, він завжди йде на конкретний фах. Так от, якщо у вас такого контракту немає, то на Grundforløb два вас можуть взяти, якщо ви подаєте заявку на навчання, яке починається після завершення того року, коли у вас зник ваш undervisningspligt, там за законом про фолькесколе, або ви закінчили десятий клас. Тобто, якщо в нас undervisningsplikt наш зникає тридцять першого липня, він завжди зникає тридцять першого липня, то З наступного календарного року, тобто на зимовий старт, ви маєте повне право поступати на Grundforløb два, навіть не маючи оцього контракту на проходження практики. Зрозуміло, що ви маєте виконувати вступні вимоги, але е, вас можуть не допустити, наприклад, до навчання на підставі того, що ви не виконуєте вступні вимоги, але вам не можуть відмовити у зарахуванні, тому що ви не пройшли Grundforløb один, або ви е, менше як два роки, як закінчили дев'ятий чи десятий клас, або ще якась отака маячня, коли вони нав'язують Grundforløb один замість Grundforløb два. Давайте розберемося, коли в нас зникає оцей undervisningspligt, тому що це е, принципово. Так? Ось е, тут написано, що це відбувається за законом про фолькесколе. Ось закон про фолькесколе. Нам цікавий параграф тридцять чотири. Значить, що тут написано? Тут написано, ну, перша частина речення – це про те, коли він з'являється, цей undervisningsplikt, а зникає він тридцять першого липня е, того року, коли дитина закінчує дев'ятий клас. Ну, зрозуміло, що ми можемо сидіти в одному класі кілька років, ми можемо пройти певну частину навчання в Україні, а потім нас знову запхали в данську систему. Вони, на жаль, не визнають ем, українські класи як такі, що виконують данську програму, тому що вони не виконують данську програму, так, там немає данської мови, немає данської історії в нас і так далі. Але в будь-якому випадку, навіть якщо вам довелося повторювати якісь класи в Данії, то ваш undervisningsplikt найпізніше зникає тридцять першого липня того календарного року, коли вам виповнюється сімнадцять років. Тобто, якщо у вас день народження у серпні або пізніше, то все одно у вас зникає оцей undervisningsplikt того року, коли вам буде сімнадцять років. Так? Тобто він може зникнути раніше на кілька місяців. Якщо вам, наприклад, от зараз іде вже, вам зараз шістнадцять, так? І от наступає тридцять перше липня, а вам буде восени, вам буде сімнадцять, то все, ваш undervisningsplikt, навіть якщо ви все ще в фолькесколі вчитеся, все одно ваш undervisningsplikt зник тридцять першого липня. Так?
Е, І це означає, що вам не мають права відмовити у вступі на навчання з наступного календарного року. Тобто оці набори на січень, на е, лютий вам не мають права відмовити е, у вступі на Grundforløb два. Зверніть увагу, що в законі у цьому про Erhvervsuddannelse також сказано, що якщо ви не виконуєте цю вимогу в пункті, е, в параграфі п'ять а, в першому пункті, так, в тому числі те, що ви е, подаєтеся, наприклад, ви е, подаєтеся на той самий рік, от ви закінчили дев'ятий клас, у вас е, ще, у вас тільки-тільки зараз зник оцей ваш undervisningsplikt, так, і ви подаєтеся одразу на серпень, так, замість того, щоб чекати наступного календарного року, то е, вас школа має право зарахувати все одно е, на підставі власного е, оцінювання. Ось тут написано, що якщо, ось це пункт другий цього параграфу п'ять а, так, якщо е, заявник, який не виконує вимогу в цьому пункті, е, оцінюється школою таким чином, що він може пройти, тобто школа вирішує на підставі цього індивідуального оцінювання, що він, в принципі, здатний закінчити освіту. Тоді вони мають право його прийняти. З практики можу сказати, от з мого самого досвіду, що данці дуже не люблять брати на себе відповідальність. Тобто в законі чітко написано, наприклад, що якщо у вас є uddannelsesaftale, то все чітко вони мають право взяти вас на Grundforløb два. І коли оце на власну, під власну відповідальність, під власне оцінювання, дуже часто вони починають мечати і казати: ой, ну ми не знаємо, о, а тут такого там чітко не написано, о, ну все одно ми на Grundforløb два тебе не беремо, давай неси, от якщо ти принесеш оцю aftale, тоді ми візьмемо. Так? Тому що цей варіант чітко прописаний в законі, а коли йде оце індивідуальне оцінювання, таке розмите, так, то вони бояться щось зробити не так і дозволити щось таке, чого чітко не дозволено. Тому може бути такий випадок, що ви подасте, хоч вони мають право вас прийняти, вони все одно вам відмовлять, тому що вони мають право і відмовити. Це на їхнє рішення. В яких випадках вам точно відмовлять? Дивіться, вам, по-перше, точно відмовлять у зарахуванні на Grundforløb один, як не дивно, якщо ви подаєте на Grundforløb один не у тій комуні, в якій ви зареєстровані. Іноді це, звісно, маразм Маразмович, тому що буває таке, що ви чітко знаєте, що я хочу бути балериною, наприклад, так? А е, ваша школа в якій, яка в вашій комуні, вона не пропонує освіту балерини, але в них є, наприклад, загальний напрямок, який називається танці, там будуть народні танці, бальні танці, будуть там латіна і стандарт, і там східні танці. Так, оце все ви зможете спробувати на Grundforløb один. Ну, зрозуміло, я жартую, немає насправді ніяких танців <laughs> в такому форматі, але це як такий загальний генеральний приклад, так? І е, от те, що б ви хотіли, ви не спробуєте, якщо ви підете на Grundforløb один саме в цій школі. Зате в сусідній комуні є оцей, оцей напрямок балерини, і вам би було цікавіше і корисніше, корисніше спробувати той напрямок. Особливо, якщо ви, наприклад, сумніваєтесь, хочете спробувати якісь два конкретні напрямки, порівняти їх між собою, а один з них відсутній саме в тій школі, яка знаходиться у вашій комуні, або обидва з них відсутні. Тому ну, в таких випадках було б, мало б сенс подаватися на Grundforløb один в іншій школі. Але, на жаль, вам у цьому відмовлять. Тому я раджу вам подавати на Grundforløb два як перший пріоритет на усі ті Grundforløb два, на які ви хочете подавати. На Grundforløb два ви можете подавати де завгодно, там обмежень по географії немає. І останнім, останнім, останнім пріоритетом обирайте Grundforløb один, якщо ви боїтеся, що вам всі відмовлять, всі виявляться такими е, сцикунами, вибачте, ми, що, вибачте, так, за е, мою французьку, тому що е, вони не захочуть брати на себе відповідальність і брати, приймати вас на Grundforløb два, тому що ви тільки закінчили дев'ятий клас. Далі, тут зверніть увагу, що якщо у вас, знов таки, якщо у вас була, якщо вам виповнилося, от зараз двадцять п'ятий рік триває, так, якщо вам сімнадцять років виповнилося в двадцять четвертому році, і ви все ще вчитеся у дев'ятому чи десятому класі, то у вас вже того року зник ваш uddannelsespligt, і вам відмовити у прийнятті на Grundforløb два не мають права. І навіть якщо вам прийде відмова, вимагайте офіційну відмову, не просто якийсь там імейлчик, де вони написали: о, нам дуже шкода, але от ми вас прийняти не можемо. Передзвонюйте, а ще краще йдіть до них і кажіть, дайте мені, будь ласка, офіційну відмову, і у офіційній відмові завжди має бути опис порядку надання скарги. Прямо кажіть, що в мене така-така ситуація, я впевнена, що я маю право бути прийнятим на Grundforløb два, тому я хочу поскаржитися офіційно, так, щоб подати апеляцію на оцю відмову.
Е, Також нагадую, я про це вже говорила в попередньому відео, що вас не можуть прийняти на якусь освіту, на яку ви не подавали заявку. Або якщо ви подали заявку як пріоритет два, е, знову таки не туди наклацали, проморгали, не помітили, що ви підписали. І е, першим пріоритетом у вас іде Grundforløb один, то вас приймуть на Grundforløb один. Так? Е, Вас не можуть, тобто вони не мають права перестрибнути один пріоритет і е, взяти вас туди, куди ви написали, що ви хочете другим пріоритетом, коли е, на перший пріоритет ви також проходите. Тобто тут ви маєте самі зайти в свій кабінет і роз-, е, поміняти оці пріоритети. Е, І вони не мають права прийняти вас, якщо ви взагалі не подавали заявку на ту освіту. Це доволі розповсюджена ситуація, коли клієнт приходить до мене і каже: ви ж казали, що Grundforløb один не є обов'язковим. Так, не є. А я пішов до школи, і мені сказали, що вони мене не можуть взяти на Grundforløb два, тому що от, можуть тільки взяти на Grundforløb один. І потім ми відкриваємо е, оцей персональний кабінет на O T S D K, і там висить лише одна <laughs> заявка на Grundforløb один. Так? Ну, власне, цю заявку і прийняли, і її і схвалили. А те, що ми приходимо і усно від них вимагаємо, те вони, зрозуміло, нам дати не можуть, тому що ось такі правила. Так, ніби все, ніби все я розібрала, всі правила, всі закони. Сподіваюся, що більш-менш зрозуміло. Якщо ви заплуталися, я вам раджу ще раз прочитати параграфи п'ять і п'ять а у законі про Erhvervsuddannelse. Ось він. І е, параграф тридцять чотири у законі про фолькесколе. Я обидва посилання дам у описі до цього відео. Все, всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.